Ну що, хлопці, поїхали. Збираємо білі. Так, подгридзаний трохи. Один. Другий. Молодесенький. О. Є. Йдемо далі, бачу, там старі. О, ціла поляна. Трохи переросли. Ну, будемо зараз добувати ту історію, той же перестояв. Той ще піде на сушку. О. То люкс, гриби осінні на поляні. Так, то вже є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І там красавці стоять. Вісім, дев'ять, десять бачу. Мосі. О, красота. Просто красота. Десять. І ще бачу вон одинадцять. Треба зробити фотографію. Відключаюся.